Козеріг, серпень. Самі основні моменти, що на вас чекає в серпні місяці. Початок, середина, кінець місяця. Дивимось. Козеріг. Початок. Ой, дві випало. Так. А, початок місяця непоганий, якийсь розвиток, якісь е, можливості, прибутки е, можуть бути. Хтось дізнається про вагітність, або в когось будуть вже роди, так сказати. Ну і початок досить непоганий. Далі у нас іде луна. Значить, це депресії можуть бути, нервові якісь зриви, закриваєтесь в собі, таємниці навколо вас, або ви щось приховувати будете. От, можливо, дізнаєтесь про вагітність і не захочете нікому розповідати. Таке також може бути. Хтось отримає е, пропозицію руки і серця. Чомусь в мене так. І знаєте як? Можете отримати і а, от нікому не, не будете розповідати, така таємниця у вас буде. Також це ще е, можуть бути зв'язки, партнерство на роботі, е, з кимось про щось будете домовлятися, документально, можливо, якісь такі штуки. Середина місяця навчання дає, документи подаєте в навчальні заклади, також може бути. Далі хтось проходить на курси, навчається, стажування на роботі також може бути, хтось йде на стажування на роботі. Далі жінка або воздушної стихії, близнюки, терези, водолії, або це може бути мама, або це жінка така, знаєте, старшого віку, трохи розведена, може бути самітня жінка, і от з нею будуть якісь моменти. Можливо, в неї будете навчатись, або, ну, якось взаємодія буде з нею, перезвони, переписки можуть бути через інтернет. Плани будете якісь строїти активно в середині місяці, щось вам захочеться, побачити можливості у вас якісь з'являться. На роботі можливе і підвищення. Далі Дивіться, кажу про роботу, і тут е, трійка пентаклів, робота вам подобається, все окей. Але хочеться сказати, бачите, тут в мене дві, е, дві карти випало. Якісь документи, підписання документів може бути з цим важкувато. Не все може виходити. Також може бути така історія, як з старшою людиною, батько, вчитель, керівник, наставник якийсь. Да, от там можуть бути або почуття, самопочуття якесь не, не дуже може бути в кінці місяця, або якісь такі, знаєте, труднощі. От. І кінець місяця у нас виходить сімейна карта, значить тут, якщо це по сімейному, то все налагодиться. Фінанси, фінанси у вас будуть в сто відсотків. Хтось, можливо, знайде роботу, в когось будуть гарні проекти, які перспективні будуть проекти. В цілому місяць даже не дуже поганий по сравнению со всіми остальними. Карта мага – це коли ви, знаєте, можете ще ви когось навчити, можете ще ви комусь розповідати, як що краще робити, якісь давати поради, можете самі десь починати свій бізнес, своє направлення, можливо, там, я не знаю, в соцмережах захочете якось там проявитися, в принципі, може піти, да, у вас ця історія. Лідерство якесь будете проявляти в цьому місяці. Ось така історія, козероги. На все добре.